Всім привіт, дівчатка! Значить, сьогодні у нас відео, коротенький огляд про спиці. Значить, основна увага буде приділена спицям українського виробника МІКРОН. Я вам їх покажу в порівнянні з спицями, які нещодавно вийшли, Mindful. От. І ви вже для себе будете вирішувати, чи цікаво вам буде користуватися, чи не цікаво. Значить, давайте почнемо з того, що я, ну, в мене багато спиць, якими я користуюся, є якісь ходові розміри, є неходові. Це я вам поклала мої такі, да, робочі конячки, це Чіагу, в мене є їх, ну, і набір є, і отакі просто, да, тоненькі, які йдуть, такі нероз'ємні, бачите? От, значить, в принципі, тут достатньо такі гострі кінчики, бачите? Тобто, але вони не занадто гострі, все нормально. Тобто не заважають працювати. Можливо, звичайно, коли в декілька складна ниточка, то треба бути більш уважному. Ось, це в мене два і два з половиною. Останнім часом користуюся їм. І ось такі, бачите, переходи в них. Тобто тут, звичайно, вони допрацювали, ліска в них гарна, без пам'яті. Ну, тобто, в мене до них питань ніяких немає. Але виникло у нас, да, останнім часом це питання, бо Чіагу трошечки нас підводять у своєму відношенні, тому в порівнянні з ними я вам покажу. А, значить, в мене були куплені, може, півроку назад я купила спробувати зелені Mindful, які вийшли. Вони зробили такі собі а, нонсенс, да, прям у спицях. Це від Knit Pro. Спиці, значить, так, дійсно, Knit Pro допрацювали кінчики, вони такі просто, ну, дуже, ну, стали гостренькі. Тут мені вони дуже подобаються, питань немає взагалі. Значить, з переходами, звичайно, можливо, хотілося б краще, але, в принципі, це краще, ніж у них, у них було. Чого краще, я вам зараз покажу. У мене є від, від них спиці два двадцять п'ять. Давно були куплені. О, подивіться, бачите? Ось. Переходи, да? Тросики, мені здається, вони однакові. Я не занурювала у гарячу воду їх, хоча, ну, в принципі, це рекомендують зробити, щоб вони розпрямились. Але спиці достойні уваги, бо вони дійсно їх доробили. Тут в мене вже, бачите, і постиралося. Ось. Жовта – це старенька моя спиця, і ці новенькі. Це два, і ця, по-моєму, два двадцять п'ять, щось таке, чи, ну, тобто, достойні спиці можна в'язати.
Дівчатка, ще раз скажу, в'язати взагалі можна будь-якими спицями. Було би бажання. Це не являється спиці якоюсь, да, річчю першої необхідності. От, тому це вже скоріше наші забаганки, коли ми хочемо в'язати гарним інструментом, коли ми в'яжемо багато, і щоб ручки не томилися. Ось, це Мінфул. Достойні уваги, в принципі. Я не знаю, які вони в наборі, я купувала окремо, окремо такі, да, поштучні спиці, і так вони виглядають. Непогані. Так. Чиагу поки що відкладу. Значить. І тепер покажу вам спиці наші, українського виробника, мікрони. Вони є в декількох варіантах. В мене дві, два різні варіанти. Це в мене спиці номер три. Вони йдуть від два з половиною. Це три з гострими кінчиками. Бачите, які вони? Тобто кінчики мене тут насправді дуже таки підкупили. І ось у мене тут в роботі є. І це в мене два з половиною. Ось. Тут трошечки різні кінчики, дівчатка, вони не однакові. Одні більш гостріші, бачите, тут воно прямо от такі видовжене, а цей трошечки не такий гострий, він наче трошки а, ну, менш гострий, да? Тупіший. Значить, спиці мені сподобалися. Одразу поясню. Я купила це, да, вони, вони роз'ємні, вони всі розкручуються на окремій, ну, роз'ємні, але на білій лісті. Біла ліска – це вже ліска, яку роблять у Німеччині. Це ліска іноземного виробника. Ті, хто дівчата купували ці спиці на рожевих лісках, на них були нарікання, і тому виробник поміняв. Рожева ліска то був український виробник, український виробник, який, ну, і на ту ліску були нарікання. Значить, що у нас по кінчиках, ось якщо беремо ми, да? Тобто кінчики, в принципі, тут дуже цікавої форми зробили, дуже гарно доробили, мені подобається. Ну, дуже, прям от, вони мене підкупили дуже-дуже класно. Що у нас отут по ліскам? Бачите, тут прозоро погано видно. Буду старатися зараз так от. Значить, ось. Переходи тут, в принципі, що там, що там, вони, ну, однакові. Якщо ви в'яжете, звичайно, дуже щільно, то ви будете їх відчувати. Але, як по мені, то не критично взагалі. От. І тут ось така, бачите, вони е, чим зручні, да, що ви можете їх купувати окремо, і вони у вас будуть е, роз'ємні. Тобто ви можете купити, да, декілька лісок. Ось. Я, в принципі, розкручую нормально руками. Ось, бачите, отакий у нас виходить. Зараз сфокусую, дівчатка.
Ось, бачите? Стакан дуже зручний. Я не пробувала вкорочувати. Я дам посилання, де я купувала ці. Я не пробувала вкорочувати, мені їх не треба вкорочувати, мене все задовольняє. А, також виробник рекомендує, зараз, одну хвилинку. Так, реко-, виробник рекомендує їх при цьому, да? При використанні, значить, якщо треба буде розкрутити, ось так виглядає. Виготовлено в Україні, мікрон. Тут є рекомендації, що їх можна і в гарячу воду е, занурити. Тому, в принципі, я не занурювала, не пробувала, але в порівнянні з Mindful, з Mindful я вам хочу сказати, що у них однакова ціна, але якщо вже, да, ми тут е, тему е, таку розпочали, що підтримати українського виробника, то е, мікрони дуже достойні. Е, якщо показати вам ось в порівнянні е, з ChiaoGoo. От бачите, тут у них, да, дійсно схожі, а, схожі кінчики. У мене просто це спиця ChiaoGoo я взяла розмір три з половиною, а цей е, мікрон три. І то тут навіть більш, мені здається, в мікрону вона його більш, отут от зробили більш тонким, бачите, який він такий, ну, здається, що більш гостріший. Для тих, хто пальчиком підштовхує, підсовує спицю, да, під час в'язання, я думаю, що це буде так, ото, якщо ви так робите, то це буде е, трошки вам боляче, бо вони дійсно гострячки. Оце закручування ліски для мене це нормально, я можу з цим працювати. Бачите, ну, не занурювала в гарячу воду, тому поки що нічого не можу сказати. От. Тут вона також, бачите, в мене була скручена. Ну, от, от я вам показую так, як є робочі спиці. Просто робочі спиці. Ось, на цих в'яжеться в мене зразочок. От. Вони також в мене кудись стоять, кудись стирчать. Купити так, щоб вони були на маленькій лісці і взагалі, наприклад, да, не нікуди нічого ніяк. Ну, щоб для зразків конкретно, я поки що не бачу такої необхідності. Значить, зараз ще покажу вам, в мене є спиці, спиці Адді, куплені десь, ну, нещодавно, я би сказала. Значить, я ними, чесно скажу, не в'яжу. Це спиці два з половиною, я їх купила. Зрозуміло, що кінчики взагалі це не моя епопея, бо вони для мене тупі.
Тобто вони от тупі, хоча це Адзі, можливо, там залежить від серії. І покажу зараз, бачите, от що з ними, що зі спицею, що з ліскою тут. Тобто ти маєш їх вже взяти так, як ти взяв у руки, я так розумію. От. Воно займає своє положення отак вниз, бо ліска, вона нерівна, вона якось так, бачите, вигнута. З самого початку так було. Кінчики тут мене не задовольняють, тому я ж вам кажу, що я ними не змогла в'язати, я брала їх під светр, це два з половиною, не змогла в'язати. Ось зараз вам покажу, да? Значить, вибачаюсь, дівчатка, в мене тут трошки перешкоди. Ось, дивіться, перша верхня — це Адзі, МІКРОН і Mindful від Knit Pro. Бачите? Тобто оцими першими Адзі я не змогла в'язати. Можливо, там залежить від серії, яку ви купуєте. А, є в мене ще отакі коротенькі Адзі. Тут начебто трошечки воно краще, ну, для товстої ниточки вони підходять. Тому, якщо ви там будете купувати Адзі, то звертайте увагу, звертайте увагу на те, а, яку ви берете серію, чи вкорочені, чи там тонкі кінчики, чи товсті кінчики. От. А, ну, думаю, що, мабуть, дівчатка, що ще вам сказати? Що ще вам сказати? Дуже достойні мікрони, мені подобаються. На рожевій лісті мені виробник повідомив, не виробник, а там, де я купувала у дівчат, повідомили, що рожеві то були просто українські ліска. Зараз, да, ну вона так закручена, бо в мене довго, в мене вісімдесят і сто двадцять сантиметрів. Ну, їй же треба кудись дітися, вона в мене закручена. Це не є проблемою. Я ось зразки в'яжу, ось дивіться, бачите, нормально. Я щільно в'яжу, вважаю, ось воно ходить нормально. Ну, тобто, бачите, прям це якщо ви вже в'яжете настільки щільно, що у вас пряжа не може рухатися по самим спицям, тоді, тоді, звичайно, може бути проблема. От, для мене це достойний варіант, якщо брати його конкретно як заміну. От, Knit Pro е, своїм Mindful також непогані, вони плюс-мінус в одній ціновій позиції. Ну, я думаю, що треба пошукати, десь там вони а, можна знайти, бо, в принципі, там плюс-мінус, може різниця до п'ятдесяти гривень. А, от. Це те, що на даному моменті, ну, я можу вам порекомендувати. Ззаді я якось трошечки е, зійшла, бо останні я вам показувала, да, які купила, вони ось, ну, ось такі взагалі кінчики. Ну, не задовольнив він мене. Мікрони, в залежності, єдине, що вони починаються там від двох з половиною розмір. Ось це в мене два з половиною і три. Різні серії, різні серії, тому у, там, де будете купувати, ви уточнюйте, уточнюйте, які вони є. Дуже достойна спиця, дівчатка. Тільки беріть, я ж вам кажу, беріть не на рожевий лісті, бо рожева, в мене дівчата скидали, да, фото з рожевою ліскою, воно, ну, просто дійсно покручене ніяке. От, в мене до них ось, ну, зауважень як такових немає. Да, воно десь може чіплятися в процесі в'язання, але це достойна, гарна заміна, і наш виробник, тому е, <clears throat> раджу все-таки звернути на них увагу. Якщо все-таки там все буде чудово, е, їх виробник буде покращувати, то я думаю, що там із ліскою, з переходами можна буде щось вирішити. Ось ще раз покажу, да, переходи. На темному зараз покажу. Ось. Бачите? Ну, тобто він є, він відчувається, але він не критичний. А в стакані він ходить, тобто спиця зараз я прокручую, да? Ось зараз, о, бачите? А ліска не рухається, тобто, що зручно, ну, доволі таки. А тут такого немає, тут воно намертво приклеєне, при, ну, прикріплене і все. Два з половиною в мене Mindful, отут просто відламалися. Просто відламалися і все. Не знаю чому. От. Ці ходять, це дуже зручно. І вони йдуть всі роз'ємні, що також ви можете одну спицю брати більшу, іншу брати меншу і без питань коригувати. Ну, ліска ось, ось як, як є лежить, ось як є лежить чіагу. Тобто, і ось як воно є, лежить у вас все, от, да? От, можете побачити, на екрані лежить і цей. Чіагу тут стакани не ходять, але це не роз'ємні спиці, тому, в принципі, мені тут від них такого і не треба. Ну, за рахунок того, що дуже добре гнуться, то воно там їм взагалі ніяк не мішає. Ну, тут ви самі розумієте, да? Що, ну, не в'яжу їм. Це скоріше у мене, як я кажу, спиці для примірок, якщо треба щось на них зняти. От. Тому, в принципі, в принципі, якщо ви вибираєте щось із спиць, які хочете придбати, ось вам такі, да, останні, які я купувала придбання. Мікрони раджу спробувати з прозорою ліскою, дуже непогані, мені сподобалися. Маю надію, дівчатка, що відео для вас буде корисне, буде корисне, і ви, дивлячись його, вже зрозумієте, чи потрібно вам, чи потрібні вам такі спиці, чи не потрібні, чи брати щось більш тупеньке, да, наприклад. Ось, ще раз покажу вам. Бачите? До кінчиків в мене питань нема взагалі. Їх дійсно зробили просто фантастичними. От реально, вони шикарні. Звичайно, якщо у вас е, десь йде розслоювання е, ниточки, можливо, буде десь незручно в'язати. Але ручки до кучки, вся увага, я ось в'яжу в три, нормально, ніде петлі не спали, все чудово.
Звичайно, я би радила, щоб у вас, да, в хазяйстві були спиці із більш <clears throat> гострими кінчиками, із більш такими, да, підтупленими кінчиками для різних варіантів пряжі, але все залежить від того, до чого ви звикли і як ви в'яжете. Ну тут, да, бачите, тут ви спицю треба її перекручувати прямо з усім отак от. Нічого не можу сказати про набори, я їх не пробувала, оці бірюзові набори, які зараз були такі дуже, а, ну, дуже модні. От. От тут, ось, бачите, вже це Адді, да, перехід більш такий прям гладкий. В порівнянні з кінчиками, то, ну, по кінчикам, що ви можете сказати? По кінчикам мікрони для мене поки що дійсно вони, ну, на маленьких оцих, да, спицях, бачите, вони реально, ну, класні, ніч, у мене питань взагалі нема. Просто шикарні. Так от. В гарячу воду не опускала, повторю ще раз. От, мабуть, і все. Це мої останні придбання по спицям. Я вам показала стики, показала кінчики, що розкручується безпроблемно, тобто це не являється. І стакан він ходить. Бачите, ось по, по буковкам ось дивіться, раз. А ліска не рухається. Це дуже зручно, я вважаю, бо, ну, ось тут воно треба з усім його, ну, розумієте, да, що я так от зробити не можу. Мені навіть здається, що в цих зелених ліска, вона більш, ну, що вона більш така, більш жорстка. Можливо, здається, дівчатка. Можливо. В гарячу воду не окунала, тому це вже, може, хтось буде спробувати, то пишіть, ми ще якісь корисності для вас відзнімемо. Все, гарного вам дня, всього найкращого.